У відділенні терапії лікуються пацієнти з різних куточків України. Проте найбільше, звісно ж, закарпатців. Пані Марія, наприклад, зі Сваляви.
Привезли мене скора помощь із Сваляви, як інфаркт. Ну, гарно мене тут прийняли, гарно обслуговують, дуже хороша лікарня, дуже хороший медичний персонал весь, що починаючи з молодшого персоналу, кінчаючи лікарями. Дуже чуйні, дуже гарно до них звертаємося, дають хорошу інформацію, гарну пораду, лікують. Зайнялися мною, почали лікувати, вколи, все, і слава Богу, обширного інфаркту не сталося.
Завідувачка відділення Надія Маркуліна відзначає, що пацієнтів з інших районів області побільшало. Проте якісну та вчасну допомогу надають абсолютно всім.
Відділення розгорнуто зараз на п'ятдесят ліжок. Порівнюючи з минулим роком, я скажу дві особливості, які акцентують, на, акцентують увагу. Перше, що взагалі у нас набагато збільшилася кількість пацієнтів, які приїжджають з інших районів. Якщо за минулий рік у терапевтичному відділенні проліковано близько дев'яноста пацієнтів, то за третій квартал цього року ми маємо вже триста пацієнтів. Це пацієнти інших районів. Я думаю, що ця, ця цифра говорить сама про себе, адже є так зване телефонне радіо, коли людина, бажаючи допомогти сусіду, рідному чи близькому, називає ту лікарню, в якій їй стопроцентово нададуть кваліфіковану допомогу.
Пацієнтка пані Тетяна і сама колись працювала у лікарні, у відділі бухгалтерії, а тепер потрапила на лікарняне ліжко. Розповідає, що вік та не завжди серйозне ставлення до власного здоров'я дають про себе знати. За принципом снігової кулі хвороби липли одна за одною, та коли зовсім стало зле, потрапила до відділення терапії.
Ну, діагноз я вам не буду казати повністю, але діагноз у мене легеневе, легеневе серце в основному, от, астма. От, ну, там більше щось тепер вже то все пішло на почки, щось з почками, може, там, я не знаю. То, в общем, комплекс такий, цукор, діабет. Ну, то, то, естественно, на тому ґрунті, то вже двадцять років, то одне до другого додається, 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 і воно так воно все росте та й росте, ком росте. Ну і сердечна задишка страшна. Так от і зараз я говорю, з вами тяжко говорити. От, ну, витягують мене. Витягують із такої біди, мене витягли наші лікарі, так що вдячна.
Жінка згадує, як перебувала в лікарні раніше. Каже, що за роки тут багато чого змінилося на краще. У палатах сучасний ремонт, медичний персонал уважний та доброзичливий, а кваліфіковані лікарі швидко підбирають потрібне лікування.
Тут Такі уважні. Лікарі, професіонали, професіонали чудові. От, не, ну, не можу сказати, щоб хоч раз от вони десь помилилися в тому, що мені потрібно, от, допустимо, для лікування. За стільки років я пам'ятаю ту лікарню, пам'ятаю цю лікарню. Ну, так то зрівняти не можна.
А ще жінка каже, інколи порівнює лікарню з храмом, а лікарів зі священнослужителями. От тільки одні допомагають налагодити духовне, а інші – фізичне.
Ідеш до церкви і якось там ти віддихаєш душею, тебе на духовно настраюють, на, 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 направляють на якийсь путь. Но священник завжди каже, ви уповайте на Бога, але не цурайтеся лікарів.